двісті десять еф пі ві-дронів для підсилення захисників. Івано-Франківськ передав чергову партію вкрай необхідних пташок для семи підрозділів Збройних сил України. Це стало можливим завдяки реалізації проєктів «Бюджет участі». Зі сімдесяти двох ініціатив, що будуть реалізовані, сорок два проєкти для військовослужбовців і профінансовані без традиційного голосування.
Це підрозділи дванадцятої бригади Азову, це три батальйони десятої гірсько-штурмової бригади, сто дев'ятий, сто восьмий та восьмий батальйон. Це, звісно, наші сили територіальної оборони, сто друга бригада, а також п'ятдесят шоста мотопіхотна бригада.
Не перший рік до проєкту «Бюджет участі» долучається староста Драгомирчанського старостинського округу Марія Крамар. Каже, допомога військовим – це питання номер один.
Минулого року була озвучена категорія «Інші». І ми, можна сказати, перші подали на, ем, на дрони і отримали їх за проектом бюджету участі, проголосувавши у цій категорії, набравши більше як три тисячі голосів. А в цьому році, ну, ми також скористалися цією можливістю. Проєктантів вже було більше набагато, але завдячуючи ідеї мерії Руслана Романовича не було потреби голосувати, тому якби за проектом бюджету участі ми ці дрони цього року отримуємо без, без голосування.
Військовослужбовець Мирослав Федорків впевнений, кожен переданий дрон – це чиєсь врятоване життя.
Ну, важливість, важливість F P V-дронів в умовах сучасної війни переоцінити неможливо. Тобто і те, що надходження цих засобів відбувається абсолютно з різних, з різних джерел, і від органів місцевого самоврядування, і від волонтерів, іноземних фондів, від наших партнерів з-за кордону і всередині, то саме це дає нам можливість втримувати умовно паритет на полі бою.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує на необхідності підтримувати наших захисників. А велика кількість поданих проєктів ще раз засвідчує небайдужість громадян.
Тішимося, що маємо можливість допомагати, і хлопці отримують те, що найнеобхідніше. І дякую всім, хто подав проекти, тому що дуже важливо, що люди не байдужі, що подавали, що цікавилися, і громада підтримує.